Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами приготуємо плетені пончики. Тісто у мене здобне: 600 грам муки, склянка молока, 30-40 грам дріжджів, чайна ложка солі і 5 столових ложок цукру. Замішуємо і залишаємо на годину, щоб викисло. Тепер йдемо формувати наші кручені пампушки. Ось так, друзі, розтачуємо джгутик і плетемо косичку. Зрозуміли? Сплітаємо косичку. Ось так понакручувала, понаплітала. Тепер залишаю на розстойку на 20 хвилин. Результат вам покажу. Ось така красота, друзі, в мене вийшла. Бачите, такі плетені пончички, які вони гарнезні. Я їх гарно запудрувала. І ось такі кругленькі пампухи я ще напекла, бачите, всередині з лохинкою. Я вам покажу. Бачите, розірвала я. Дивіться, яка це красота. Красота, друзі, і смакота. Все, мої любі. Готуйте і смакуйте. Всім гарного дня і до зустрічі!